Саме величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу. Магазин Єва. Подивимось, які акції приготувала Єва нам на 1 та 2 жовтня. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Перша акція на всі засоби для чищення та миття від торгової марки Kyonen. Знижка 50%. Давайте по черзі все подивимось. Ось такий засіб двофазний. Написано, що для видалення забруднень та стійких плям. Чорнило, маркер, жир, мастило, сліди скотчу, 500 мл спрей за ціною 99 гривень. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Kyonen спрей 500 мл, засіб для ванної кімнати, усуває залишки мила і сліди від води. Ціна 59 гривень. Kyonen гель для чищення сантехніки 750 мл за ціною зараз 49,50. І в таку ж саму ціну гель для чищення унітазу 750 мл 49,50. Також знижка 50% на підвісні блоки для унітазу Kyonen за ціною 31 гривня. Зверніть увагу, є різні аромати: лаванда або ж морський. Можете спробувати лаванду, дуже ароматний, я нещодавно купував. А ще дешевше вийде Kyonen ось такий потрійний, а тут 77 гривень за 3 штуки. На це також зверніть увагу. Зі знижкою 50% можна придбати сіль для посудомийної машини Kyonen 1,5 кг за 54 гривні. Таблетки Kyonen для посудомийної машини, тут 20 штук за ціною 99 гривень. Наступна акція 1 та 2 жовтня: всі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі 1 плюс 1 дорівнює 3. Надаю вам інформацію, тому що тут дуже усього багато. Є деякі позиції із жовтим акційним цінником. Купуєте дві будь-які речі, не обов'язково брати одинакові. І третя одиниця, найдешевша в чеку, вам буде у подарунок. А ми йдемо далі розглядати знижки. Наступна акція кешбек повертається, бачу, 80 знижки кешбеку, 80% на всі засоби для догляду за взуттям та одягом. Дуже хороша оця акція кешбек, я часто нею користуюсь, також зверніть увагу, купуєте товар з кешбеком і на другий день вже можна розрахуватися кешбеком, купити щось зі знижкою в магазині Єва. Потрібно просто мати карточку від Єва. Також надаю інформацію, що дуже багато акційних цінників, тобто акційних товарів.
І кешбек 80%. Для догляду за взуттям. Я гадаю, ви вже повитягали свої мешти та черевики. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій засіб для вмивання, для догляду за обличчям буде вам у подарунок. Можна придбати якийсь гель для вмивання, лосьйон для обличчя шкіри або ж тонік. Купуєте 2 і третій вам буде у подарунок. На це також зверніть увагу, непогана акція. Ось, наприклад, зараз дивіться, Лірен стоїть за півціни і ще на нього акція 1 плюс 1 дорівнює 3. А ось такий зміцнюючий пінка для вмивання 150 мл за 112 гривень. Олія пінка для зняття макіяжу 150 мл 124 гривні. Це також для зняття макіяжу по 109 гривень мигдальним молочком чи олією мигдальною. Так, із очисників є ще ось такий Лірен, кремовий гель для вмивання 150 мл за ціною 114 гривень. Також усі засоби для чищення обличчя Nivea, бачу з акційними жовтими цінниками, і купуєте два, третій буде в подарунок. Ще раз говорю, наголошую, не обов'язково купувати три одинакових товари, можна взяти будь-які. Просто найдешевший в чеку, третій буде вам у подарунок. Ось. Зі знижкою 30% вся безаміачна крем-фарба для волосся Palette Naturals. Тобто ось ця, зверніть увагу, у зеленій упаковці, там де Naturals зазначено, без аміаку, зі знижкою 30% 86 гривень. Не плутайте, тому що є ще в синьому Intensive Color, вона трішки інакша і ціна там інша. 80% кешбеку на всі професійні засоби для догляду за волоссям від торгової марки Estima. За 40 гривень можна придбати ось такий маску, відновлюючу маску для волосся, глибоке відновлення, 40 гривень 20 мл. До речі, можете спробувати пробник, вже якщо вам підійде, купити велику за об'ємом, тут цілий літр. Також є різні-різні, зараз вони по 329 гривень, економія 100 гривень і кешбек 80% на вашу карту. Також зі знижкою шампуні Estima, є великий вибір, вони по 219 гривень. Estima, двофазні спреї для волосся по 149 гривень і кешбек 80%.
Я ж говорю, кешбек до Єви повернувся. 80% кешбеку на усі дитячі декоративну косметику Хані Бані. Також зверніть увагу, хороші знижки і ще вам нарахують кешбек. Гарний подарунок для маленької принцеси можна зібрати. Зі знижкою 40% на всі косметичні серветки від торгової марки Greenway. Ось такі можна придбати за 30 гривень у картонній упаковці. 150 штук, двошарові. Ось такі цікаві із різними пухнастиками. Дивіться, яка собачка. Кості передаємо привіт та тьоті Хелені. І ось такий єнотик <laughs> цікавий, 27 гривень, 80 штук, також двошарові. І можна ще придбати ось такі Greenway, тришарові, 90 штук по ціні 42 гривні майже. Також в акції туалетний папір Greenway, вологий туалетний папір 80 штук за 42 гривні та 60 копійок. Зі знижкою 50% на всі зубні пасти торгової марки Himalaya. Так, об'єм зубної пасти, тобто вага 100 мл, за ціною 59 гривень та 50 копійок. Так, далі вам надаю інформацію, що всі шкарпетки чоловічі та жіночі, Аміго та Аміга, 1 плюс 1 дорівнює 3. І зауважте, що всі цінники жовті, тобто шкарпетки в акційній ціні, купуєте дві пари і третя найдешевша буде вам у подарунок. Дивіться, зараз хорошою знижкою є чоловічі по 30 гривень. Тут дуже хороша якість, саме оці Гарфілди. Так, ну і також, звичайно, дитячі і жіночі 1 плюс 1 дорівнює 3 по 40, по 30 та по 20 гривень. І наступна акція на біжутерію. Багато раз показував у відео. Новинок поки що ніяких немає. Всі ті ж самі залишаються заколки, краби. 2 дорівнює 4. Купуєте дві, дитячі або ж дорослі, і дві ще вам буде у подарунок, найдешевші. Це також зараз зверніть увагу. Це акція 1 та 2 жовтня. Жіноча білизна 2 дорівнює 4. Це також акція на 1 та 2 жовтня. Купуєте дві пари і дві ще буде вам у подарунок. Ціни від 60 гривень.
І ще одна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на весь посуд. Тобто всі тарілки, салатники, чашки, склянки, все-все-все. Купуєте два і третю можна найдешевшу взяти собі у подарунок. Також бачу дуже багато товарів зі знижкою. Майже всі акційні цінники і деякі товари навіть є зі знижкою 50%. Це новинка, таких я ще не бачив. Ціна такої салатника 70 гривень. Є чашки ось такі із блюдцем, така, знаєте, естетична, красива, по ціні 129 гривень. А ось такі можна придбати за 50 гривень. Ну і також, звичайно, чашки. Бачу, деякі новинки привезли. Також зі знижкою купуєте дві і третя в подарунок. Ну, чомусь я звик купувати, щоб було парне число, наприклад, 2 і 2. Така акція теж в Єві буває. Купуєте дві і ще дві в подарунок, кому потрібно парне число. Так, добре, здається, всі акції. Зараз я пройдусь, пробіжусь, ще подивимось. Першого та другого всі кімнатні капці, чоловічі та жіночі. На другу пару 50% знижки. Капці від 149 гривень. Купуєте одну пару і друга вам буде зі знижкою 50%. Вже привезли тепленькі, бачите? Дивіться, які гарні ведмедики. І зверніть, нова акція, зверніть увагу, до 50% на всі чоловічі засоби. Тобто і гелі для душу, дезодоранти, станки для гоління, чоловічі косметички, засоби для та після гоління, догляд за бородою, креми, всі чоловічі засоби зі знижкою до 50%. Це акція 2, 3 та 4 жовтня. Надаю вам інформацію, тому що дуже всього багато. Зверніть увагу, якщо вам щось потрібно, зараз можна придбати зі знижкою до 50%. А я вам буду бажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.